Всім доброго дня! Звати мене Кондрюк Денис Васильович. Я завідувач організаційно-масового відділу та керівник гуртків основи робототехніки Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Такий нелегкий час для України, для всіх нас. Хочу поділитися досвідом проведення дистанційних занять на базі платформи Lego Mindstorms Education E V три та N X T два нуль, а саме інструментами, які дозволяють займатися робототехнікою, маючи тільки персональні комп'ютери та доступ до інтернету. Отож, такими інструментами виступають е, дві таких програми, платформи, першою з яких є це програма для три де-моделювання Lego Digital Designer, і другою платформою, про яку поговоримо трошки пізніше, це Open Roberta Lab. Так, включаю демонстрацію екрану. Отож, перша програма Lego Digital Design. Вона представляє собою програму для три де-конструювання віртуального із кон-, деталей конструкторів Lego різних різних наборів. Запускаємо її. Основними перевагами цієї програми є те, що вона є безкоштовна, встановлюється на, е, операційні системи Windows. Можна її завантажити з інтернету, з будь-якого сайту, ну, головне, щоб не було там вірусів, е, і дозволяє працювати дітям вдома, навіть не маючи конструкторів. Отож, при відкриванні ми бачимо ось такий інтерфейс, є три вкладочки. Перша вкладочка ось Digital Designer – це будування з будь-яких наборів Lego, в основному це Lego цеглинки. Нас цікавить саме друга вкладка Lego Mindstorms, це серія конструкторів Lego, яка дозволяє навчати дітей програмуванню, фізиці, інформатиці, математиці з допомогою робототехніки. Вам, е, одразу випадають де-, е, моделі, які ви недавно відкривали або які ви створювали. Я ж хочу продемонструвати, е, від початкового етапу до завершення створення моделі, тому нажимаємо листочок з плюсиком, вільне, вільна побудова. І нас зустрічає ось такий інтерфейс, де ми бачимо робочий стіл, його можна повертати як з допомогою миші, зажавши праву кнопку, або з допомогою стрілок на самому, е, самому вікні. Відновити початковий вигляд, наблизити, віддалити, це все теж роликом можна робити. Є панель меню, де є звичайні інструменти для, е, програм сьогоднішніх, Е, і, е, панель інструментів вгорі, вибір. Можна множинний вибір зробити, можна зробити вибір всіх з'єднаних деталей, вибрати за кольором деталі, випадковий вибір і так далі. Можна дублювати деталі, які потрібно, можна їх обертати, якщо вони обертаються, з'єднувати деталі, які там, е, під різними кутами знаходяться, працювати з гнучкими деталями, перефарбувати, якщо таке можливо з деталлю. Е, сховати е, якусь деталь і видалити. Зліва у нас є е, панель, на якій знаходяться детальки. Ці детальки можна сортувати, можна створювати з них е, готові набори, якщо вам часто їх треба використовувати. Можна їх об'єднувати в групи, теж така можливість є. Ну, щоб не шукати з безлічі деталей потрібні нам, їх можна відфільтрувати по наборах. Ось тут є за кольорами. Нам потрібно вибрати фільтр деталей за наборами. І цікавить нас набір, наприклад, серії Mindstorms тридцять один триста тринадцять. Я знаю, що це вже застарілий набір, але його ще часто використовують. Він дуже добрий для навчання. Тут, на жаль, немає наборів Lego Boost, Spike Prime, але, тим не менше, попрацювати з іншими наборами тут можна. Отож, коли ми його оберемо, то бачимо, що у нас деталей стало набагато менше, і вони діляться по таких розділах. Наприклад, колеса, електричні, електронні модулі, це і сам блок е, комп'ютерний або кирпіч, ми його називаємо, е, пульт, датчики, кабелі, балки, кулачки, е, конектори, втулочки, осі, шестерні, декоративні деталі. Вони в декількох розділах є. От гнучкі деталі типу гумки і ще одна декоративна деталь. Отож, для прикладу я просто покажу, як з'єднуються детальки. Наприклад, ми хочемо створити двигун з колесом. Обираємо двигун, обираємо вісь. Програма обирає точки кріплення, які є підходящі в цей момент. Ось вісь ми поставили з ендстопом. До речі, кожна деталь внизу підписується своєю назвою, її можна знайти за номером і замовити в інтернеті або купити десь в магазині. Так, далі ми поставимо, наприклад, якусь шестерню в якості проставки, щоб колесо не терлося об корпус двигуна. І диск з шиною. Використовуємо диск звичайний, чорний, і шину натягуємо на диск. Щоб колесо в нас не злізало з осі, згідно інструкції, часто рекомендують закріпити його зубом. Ось таким, або це ще око називається. Закріпили і все. Стосовно клонування, вибрали, наприклад, весь двигун зі з'єднаними деталями, клонуємо його і маємо ще один такий самий двигун, тільки треба перекинути все на ліву сторону, щоб він був дзеркальний. Також розвертати можна деталі. Ось, наприклад, візьмемо, бачите, можна крутити колесом.
Можна повернути весь двигун. Ну, на жаль, механічні якісь з'єднання е, через шестерні тут не відпрацьовуються. Е, так, можна приховати якісь деталі, щоб побачити, що там всередині. Ось, можна їх назад відновити. І коли ви побудували вашу конструкцію, так, можна ще видалити, ось, покажу, як видаляється. Коли ви побудували свою інструкцію, її можна переглянути в режимі перегляду. Я вам не сказав, ось тут вгорі справа є три вкладочки. Це режим побудови, режим перегляду і режим інструкції. З своєї деталі, з своєї конструкції ви можете створити інструкцію і її поширити для когось в форматі, чи то пі ді еф, чи навіть в ейч ті ем ель форматі, для того, щоб розмістити свою інструкцію на якомусь сайті. Ось режим перегляду. Це ви переглядаєте свою конструкцію на якомусь фоні. Фон можна міняти, ось, в залежності від того, що то у вас за установка. Можна зробити фото, і є така цікава функція розірвати модель, вона просто розривається, а потім назад саменько збирається. Ну, це так, щоб просто діти погралися, трошки розважилися. Згідно за цією програмою, за допомогою цієї програми можна перевірити, чи взагалі можливо побудувати ту модель, яку ви хочете, з тих наборів, які маєте. І якщо це так, то побудувати інструкцію, за якою зібрати вже вашу модель. Ось виглядає ця інструкція таким чином. Її можна зберегти. Як бачите, можна в формат ейч ті ем ель, можна надрукувати в пі ді еф форматі. Нічого складного немає, все максимально просто, доступно для кожного. Тепер я хочу відкрити вам модель, яка буде використовуватися в наступному нашому симуляторі. Це у нас ось п'ятихвилинка називається ця модель. Що вона собою представляє? Це трьохколісний робот з бортовим управлінням і з датчиками основними. Датчик кольору, датчик дотику, кнопочка, інфрачервоний датчик відстані, його можна ж замінити на ультразвуковий, блок управління і два серводвигуни великих. Для чого я це показую? Тому що зараз ми перейдемо до середовища, яке дозволяє е, відтворювати рух і програмувати ось такого подібного робота. На жаль, е, безкоштовних програм, які б дозволяли ось цю вашу конструкцію запрограмувати, саме таку, як ви зібрали, немає. Тому ми будемо працювати з симуляторами. На даному моменті по Lego Digital Designer у мене все. І запам'ятайте, ми зараз будемо використовувати ось таку установку для того, щоб попробувати запрограмувати поведінку цього робота. Отож, закриваємо модель і переходимо в браузер до наступного інструмента для роботи з робототехнікою. Це Open Roberta Lab. Це платформа для моделювання поведінки роботів німецької розробки. Ввели в пошуку Open Roberta Lab без Вікіпедії. Так. І першим, що у вас з'являється, відкриваємо. Перша ссылочка, перше посилання. Крутиться ось такий логотип. І нам пропонується вибрати нашу платформу для розробки. Отож, ми вибираємо E V три або N X T. Це серія Lego Mindstorms. Є тут і mBot, і Microbit. Ну, нам цікаво зараз рухому конструкцію запрограмувати. Ось E V три. Далі пропонують вибрати, на якій ж операційній системі працює наш робот. Тобто це для можливості його подальшого програмування реального робота. Нам же ж зараз це не важливо, але все ж таки е, є тут можливість вибрати Java, програмування на мові Java, програмування на мові Python і на мові C плюс плюс. Я оберу Python E V три Dev. Все, у нас відкрилося робоче вікно. Е, воно виглядає трошки схоже до Scratch. Є пункт Start, є е, панель меню, де можна зайти в кабінет. Зараз тут реєструватися не потрібно, можна обрати мову, ту, яка вам потрібна. Е, можна переглянути чужі проекти, зареєструватися, отримати допомогу, вибрати свого робота, можна зберегти проект шляхом експортування програм і можна її відкрити з комп'ютера шляхом імпортування. Зліва у нас є панель палітра блоків, яка представлена двома вкладочками. Є проста вкладка, де менше палітр, є розширена, де трошки більше блоків, більше можливостей. Кожні блоки за аналогією із скретчем кріпляться до старту. Старт тут, на жаль, тільки один, чи на щастя. Змінні створюються шляхом нажимання плюсика, і таким чином будується алгоритм програм. Також немало важливим є вкладочка налаштування робота, адже вона стосується механіки робота. Тут вказується діаметр коліс, ширина колії, тип датчиків та їхні підключення, двигуни, куди підключені, до яких портів, і їхні налаштування самих двигунів. Я залишаю так, як є, тому що це налаштування повністю співпадає з тою моделлю, яку ми розглядали в Lego Digital Designer. І ще розглянемо зараз е, праворуч оці кнопки. Це е, відкрити, закрити допомогу, е, коментувати наш проект, транслювати нашу блочну програму на мову Python. Ось вона. Це для того, щоб дітки вже привикали до текстового програмування.
Також є оце, що нас буде цікавити, симулятор і режим відладки. Відкриваємо симулятор. Нас зустрічає ось така карта, на якій розміщений робот. Робот, зверніть увагу, що він у нас теж трьохколісний, має датчики, датчик дотику. Ось тут є куб, три D-об'єкт. Кубом можна натиснути робота на датчик дотику. Є датчик кольору, ось третій порт, і коли ми переміщуємо робота над кольоровою поверхнею, бачите, колір датчика міняється, тобто він сприймає кольори. І оці пунктирні лінії, які летять від робота, це симуляція ультразвукового датчика відстані. Тобто все тут є, ніби в реальному житті. Можна дані з датчиків переглянути. Ось нижня панель кнопок – це запустити програму, відкрити блок сам, тому що може на екрані у вас теж щось відсвічуватись, переглянути дані з датчиків і перемістити робота в початкове положення, якщо він весь весь змістився. Верхня панель інструментів – це стосується поля. Можна змінити поле, можна зробити так, щоб робот за собою малював траєкторію, куди він рухається, можна загрузити або зберегти налаштування даного поля, можна додати ще три D-об'єкти, можна додати кольорові площадки. Можна поміняти, змінити кольори цих площадок і повидаляти можна теж ті об'єкти, які нам не потрібні. Як приклад готової програми я покажу, ми з нашими учнями робили е, проект під регулятора для того, щоб робот рухався по лінії. Отож, я відкриваю готовий проект, імпортую, тобто програму з комп'ютера, вибираю ось об'їзд перешкод з підрегулятором. Повністю завантажується програма. Ну і треба обрати тільки поле. Ось вибрали поле, ставимо робота на лінію. Програма доволі складненька, є коефіцієнти від регулятора. Поруч ви бачите неактивна програмка для релейного регулятора, і ми запускаємо програму. Play нажали, і наш робот має рухатись по лінії. Якщо ми захочемо додати якийсь три D-об'єкт, він постарається його об'їхати, але тут треба підбирати розмір об'єкта, тому що поле трошки замале для робота, і тому він може вдаритися об стінку. Зараз ви побачите, він під'їде до об'єкта, від'їде трішки назад і спробує його оминути. Щоправда, бачите, тут йому не вистачає місця, тому ми трошечки роботу допоможемо. Ось таким чином ви можете дистанційно працювати з дітками, не маючи під руками ні робота, ні конструкторів. Ви можете змоделювати робота в програмі Lego Digital Designer і запрограмувати та випробувати його в середовищі Open Roberta Lab, яке працює дистан-, е, онлайн, нічого не потрібно встановлювати, все доступно, навіть без реєстрації.
Таким чином, я вам дякую за увагу. Бажаю мирного неба і все буде Україна!